Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо дуже багато цікавих і неймовірних англійських слів, які, напевно, ви не знали. Проте перед тим, як ми почнемо, я заохочую вас підписатися на цей канал, аби не прогавити жодне відео. Отож, цікаві англійські слова та речення, тому що неодмінно усі слова потрібно бачити в конкретному реченні чи фразі. Що ми, власне, і будемо робити. Як буде англійською сідати в автомобіль? Чи ви знаєте? Це буде get in. Тобто get плюс in – це є сідати в автомобіль. Просто запам'ятайте цей шаблон. Як буде англійською пристебнутися? Це буде to buckle up. To buckle up. Запам'ятайте, коли в авто ми кажемо buckle up. І як буде англійською загальна або спільна поїздка? Тобто є троє людей, і вони хочуть всі разом поїхати. Вони підходять до водія і кажуть, ми хочемо поїхати разом. Як же це сказати англійською мовою? Відверто кажучи, навіть в нас в українській мові немає такого слова. Ми просто скажемо, ми хочемо поїхати разом. А в них є одне окреме слово. Це є to carpool. Тобто car плюс pool. Автомобіль плюс басейн докупи у нас виходить carpool, тобто автомобіль-басейн. І це означає поїздка разом. To carpool. І ми зараз пробуємо побудувати речення. They want to carpool to work. Тобто вони хочуть доїхати, добратися до роботи разом на авто. They want to carpool to work. They have, вони мають, to get in the car, сісти в авто. Зверніть увагу, не sit in the car, не enter in the car, а get in the car, сісти в автомобіль and buckle up. І пристебнутися. They have to get in the car and buckle up because they want to carpool to work. Коли ви їхали київським метро, ви бачили на дверях позначку Don't lean on the door. Тому ми поговоримо про lean on, що означає притулятися до або нахилитися до, але частіше притулятися до. Це може бути у буквальному значенні, в сенсі, що не притуляйся до отієї стіни, тому що впадеш, наприклад. Або може бути і не зовсім в буквальному, в значенні покладатися на. Тобто притулятися до когось, ти покладаєшся на цю людину.
Тому і в такому контексті ви можете вживати. Тобто, якщо ви вживали в класичному значенні притулятися до стіни, до дверей і так далі, це супер, але у вас є ще одне значення – це покладатися на. Отож, перше значення. Don't lean on the door. Do not lean on the door. Не притуляйся до дверей. Do not lean on the door. Супер банальна фраза, але якщо, бува, ви її не знали, звичайно, запам'ятайте. І друге. Good friends are people you can lean on when you are sad or lonely. Хороші друзі – це є люди, на яких ти можеш покластися, коли ти є засмучений чи самотній. You can lean on – притулитися на, покластися на. Тобто вживайте lean on в значенні покладатися на когось, зокрема на друзів чи навіть на Бога. Як буде англійською сходи? Stairs. Повторюйте вголос. Stairs. Як буде англійською підніматися? Тобто підніматися по сходах. Це буде to climb. To climb. Запам'ятайте, як буде англійською поручні? Hand rails. Ручні рейси. Hand rails. І як буде англійською? Дивись під ноги. Watch your step. Watch your step. Запам'ятайте всі ці слова. І тепер будуємо речення. As you climb the stairs, make sure to hold onto the handrails and watch your step. Коли ти піднімаєшся вгору по сходах, впевнись в тому, щоб міцно схопитися за поручні і дивись під ноги. Тому запам'ятайте: stairs – сходи, handrails – поручні, to climb – підніматися і watch your step – дивись під ноги. До речі, якщо ви початківець і ви хочете навчитися читати англійською мовою, ви хочете навчитися будувати прості речення, розібратися з часами англійської мови, тоді в мене є розроблений мій платний відео та аудіокурс «Англійська для початківців і навіть для середнього рівня». Ви можете отримати цей курс, якщо хочете розпочати вивчення з нуля за допомогою схожих відео та аудіоуроків і разом зі мною в простий та невимушений спосіб. Якщо надумаєте отримати ці курси, то в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Англійська для водіїв. Як буде англійською заправити бак? To fill up the tank. To fill up the tank. Як буде бензоколонка?
The gas pump. The gas pump. Як буде англійською вставити, наприклад, пістолет для заправки чи, можливо, гроші в банкомат, не суттєво. Це буде to insert. To insert. Вставити. Вам це пригодиться, коли ви будете заправляти авто в Британії, Ірландії, Канаді чи Штатах. Тому ці слова запам'ятайте, особливо якщо ви водій. І як буде англійською пістолет для заправки? The nozzle. The nozzle. Тому запам'ятайте ці слова. Розглянемо в реченні. I need to fill up the tank. Мені потрібно заправити бак. I need to fill up the tank. So I drove to the gas pump. Тому я під'їхав до бензоколонки. I drove to the gas pump. And I grabbed the nozzle. І я схопив пістолет для заправки. I grabbed the nozzle. To insert, щоб вставити, to insert into the car, щоб вставити в авто. Запам'ятайте всі ці слова і ефективно їх вживайте. Тепер англійська в готелі. Як буде англійською фен? A blow dryer. Blow dryer. Blow – дути, dryer – сушарка. Blow dryer. Запам'ятайте. Як буде англійською наволочка? A pillowcase. A pillowcase. Як буде англійською персонал? Зокрема, персонал в готелі. Staff. Staff. Персонал. І ми зараз побудуємо речення. The hotel staff, персонал готелю, found, знайшов, the blow dryer, fan, and the pillowcases, і наволочки, under the bed, під ліжком. І останнє, про що ми поговоримо, це англійська для мандрів. Квиток в обидва кінці. Як буде англійською? A round trip ticket. Round trip ticket. Квиток в обидва кінці. Місце в проході. An aisle seat. An aisle seat. Запам'ятайте. Взлітати. To take off. To take off. Приземлитись. To land. To take off. To land. Приземлитися. To take off. Взлітати. І спробуємо побудувати речення. I booked a round-trip ticket for my favorite vacation spot. Я забронював квиток в обидва кінці до моєї улюбленої локації.
I booked a round-trip ticket, ensuring I get an aisle seat for both the takeoff and the landing. Переконавшись, що я отримаю місце в проході при взльоті і при приземленні. Тому запам'ятайте всі ці слова. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо так, тоді залишіть вподобайку. Мені буде приємно. Якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. І якщо ви надумаєте вивчати англійську мову з нуля, тоді теж можете отримати мої відеокурси. Зустрінемося в наступних відеороликах. Бувайте!